Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Good morning, teacher is your answer. Ваша відповідь: Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. How are you? Як ваші справи? Давайте згадаємо, якщо ми з вами говоримо про наші з вами справи, відповідь може бути або позитивна, або негативна. Якщо позитивна, то це будуть такі варіанти: I'm fine, I'm okay, I'm good або I'm super. Якщо ж негативна відповідь, тобто ваші справи не дуже добре, то це буде I'm so-so, я так собі, або I'm bad, я погано. На питання "How are you" обираємо один із тих варіантів, який нам більше подобається. Revision time – час повторення. Зараз перед собою ви бачите малюночки, це ті предмети, які знаходяться в вашій кімнаті. Зараз ми їх повторимо, а тоді спробуємо назвати максимальну кількість слів англійською мовою. House – будинок. Дуже схоже на слово безлад, правда? House, хаос, безлад. House – це будинок. Table – схоже на слово toy. Table, table – стіл. Bed – ліжко, bed – ліжко. Sofa. Можна запам'ятати, що дівчинка Софійка, софа, сидить на софі. Sofa. Chair. Уявляємо, що ми своєю чарівною попою сіли на чарівний стульчик, на чарівний стілець, де лежала чарівна черешня. Chair. Стільчик, vase – ваза, flower – квітка. Можна уявити, що хтось квітку намалював фломастером. Flower. Clock – годинник, lamp – лампа. Door. Уявіть, що dog – собака, зайшла у двері. Door. І останнє слово на цьому слайді – floor. Тут можна уявити, що якась нечема розмалювала підлогу фломастером. Floor – підлога. Так, продовжимо. У нас є слово ceiling – стеля. Наприклад, хтось кидав сало, і воно прилипло до стелі. Ceiling – стеля. Window. Коли ми вмикаємо комп'ютер або деякі телефони, завантажується програма Windows. Windows. І висвічується таке віконечко. То слово window – це вікно.
TV – телевізор, або можна сказати TV set. TV, watch TV – дивитись телевізор. Далі слово carpet, carpet – килим. Можна уявити, що хтось накапав на килим. Carpet – килим. І останнє слово wardrobe. Wardrobe. Якась злодюжка поцупила щось із шафи і дала драла, як то говорять. Да? Wardrobe. Це в нас шафа. Називаємо слова англійською мовою і переходимо до читання картки. Це в нас з вами закритий склад. Що означає закритий склад? Ми з вами бачимо приголосну і ще одну приголосну, які між собою, бачите, в міцні обійми взяли голосну літеру І. Голосну літеру І. Але у такому випадку ми з вами будемо читати всі слова по звукам, не по літерам, як ми їх вчили в алфавіті, а по звукам. Тому я, знаєте, як люблю говорити, як бачимо, так і читаємо. Отже, hen, ten, pen, man, net, let, set, pet, get, that, red, bed, web, leg. Закінчили ми з вами з карткою і тепер переходимо до підручника. Open your books, please, page 68. Відкрийте підручники, сторіночка 68, 68. Today we will speak about toys. Сьогодні ми будемо говорити про іграшки. Насправді слів дуже багато, тому пропоную працювати таким же чином, як і минулого уроку. Вчимо 5 слів, які найбільше сподобалися. Інші, якщо зможете запам'ятати, чудово, допоможете назвати більше слів однокласникам на уроці. Не вийде нічого страшного. Будемо вчити ці всі слова у другому класі. Всі-всі вивчимо, всі до одного, тож не хвилюйтесь. Так, давайте прочитаємо діалог. <clears throat> These are, це є my toys, мої іграшки. Can I play? Можна я пограю with a spinner? Зі спінером. Yes, sure. Так, звісно. What is your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? A robot. Це робот.
І зараз ми детально поговоримо про кожну іграшку і які з них легше буде вам запам'ятати. І так, перше слово toy. Toy перекладається іграшка. Уявіть, що ви прийшли в магазин, показуєте пальчиком на ось цю машинку і кажете: "Мені подобається той автомобіль". Так і запам'ятовуєте. В українській мові toy – це вказівне слово, в англійській toy – це іграшка. Ми знаємо, що box – це коробка. Коробка для іграшок буде toy box. Toy box. Далі наступне слово spinner. Spinner. Спінер. Robot. Robot. Робот. Так, тепер дивіться, ось цю лялечку звати Лол. Лол. Якщо ми перший звук замінимо звуком Д, буде doll. Так от, лялька в англійській мові буде doll. Динозавр – dinosaur. Наприклад, ви хочете потримати цього динозавра і кажете dinosaur. Дай, дай, dinosaur. Динозавр. Ball. Ми знаємо слово football. Foot – стопа, ball – м'яч. Отже, ball – м'яч. Наступне слово plane. Можливо, ви знаєте, є така приставка PlayStation. Так от, play – це грати, station – станція. Беремо перше слово play – грати. І додаємо в кінці звук «н». І виходить слово plane. Plane – літак. Plane – літак. І останнє слово на цьому слайді – train – поїзд. Схоже на трамвай. Train – поїзд. Давайте подумаємо, які слова ми можемо вивчити. Думаю, це буде слово toy, іграшка, spinner, спінер, robot, робот. Думаю, doll теж буде легко запам'ятати, ball і, мабуть, plane. Plane. Дивіться, мені здається, ось ці слова буде найправильніше запам'ятовувати. Хоча на наступному слайді теж є легкі слова. Так, дивіться, мої хороші, transformer. Це трансформер, нескладно запам'ятати. Далі car ми вчили, слово car. Тепер ми знаємо з вами слово house з попереднього уроку. House – будинок, а ляльковий будинок буде doll's house. Ляльковий будинок doll's house. Так, і ще одне слово легке для запам'ятовування.
Це слово tree – дерево. Не дарма я вам обрала такий малюночок. Можна запам'ятати, що в дерева три гілки. Один, два, три. Дерево буде tree, або на галявині стоїть три дерева. Да? Tree – це дерево. І лишається іще у нас <clears throat> одне зображення, воно має дві назви. Перше слово – це блок, кубик, або слово bricks. Bricks. Слово bricks – це цеглинки, кирпичики, bricks – цеглинки, або ж слово блок, кубик. І так, і так. Як вам зручно. Запам'ятаєте блок, хай буде блок. Запам'ятаєте bricks, що ж, хай буде bricks, як зручно. Так, отже, transformer, блок або bricks, car, doll's house, tree. Обирайте ті слова, які вам найбільше подобаються, і вчите. Зараз ми з вами подивимося пісеньку. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube.
It's
Hey, kids! Агов, діти!
Let's talk about toys.
Let's talk, давай поговоримо about toys, про іграшки.
Here we go.
Here we go, уперед.
What is it? What is it? What is it?
What is it? Що це?
It's a ball.
It's a ball. Це є м'яч. Давайте скажемо разом. It's a ball. It's a ball.
It's a ball. What is it? What is it? What is it?
What is it? Що це?
It's a bear.
It's a bear. Це є ведмідь. Скажемо разом. Let's say it together. It's a bear.
It's a bear.
It's a bear.
What is it? What is it?
What is it? Що це?
It's a block. It's a block.
It's a block. Це є кубик.
What is it? What is it? What is it? It's a car. It's a car.
What is it? Що це? It's a car. Це є автомобіль. Продовжимо перегляд відео на уроці і подивимось, які ж там ще іграшки сховалися. What is it? Що це?
І тепер ми переходимо з вами до вивчення ще одного правила читання. І так, якщо ми з вами бачимо відкритий склад, що означає відкритий склад? Що слово закінчується голосним звуком. Цей голосний звук німий, він не читається, але впливає на попередню голосну, так що цей звук тепер починає називатися так, як в алфавіті. А в алфавіті це літера І. Тому слово в нас буде pit. Pit. Кінцева не читається. Тепер погляньте, у нас з вами в ось цьому короткому слові заховано одразу дуже багато правил. Перше ми щойно розглянули. Німий кінцевий не читається, а попередня голосна читається як І. Але це не все. Наш з вами ось цей голосний звук, ось цей, має таку здатність впливати також на попередній приголосний. Не на всі, лише на два. Одним із них є звук Г. Раніше ми читали як Г, але якщо вони знаходяться в отакій послідовності, то цей звук починає називатись як літера, а літера – це в нас G. Тому звук буде Д, Ж. І слово читається так: Д, Ж, І, Н, і кінцевий ми з вами не читаємо. Так, далі все буде значно простіше. Німий не читаємо, попередній читаємо як І. Виходить слово стів. І наступні слова зовсім-зовсім легесенькі. Double E, тобто подвоєння літери І, читається одним звуком. І в нас виходять наступні слова. See, need, seed, meet, feet, steel, green, sleep, tree. Ще раз повернемося до правила. Кінцевий не читається, попередній читається, як в алфавіті І. Кінцевий не читається, попередній читається, як в алфавіті І. А також наш ось цей звук впливає на попередній приголосний, і ми цей приголосний читаємо як дж, тому що це літера G, A, B, C, D, E, F, G.
Так, тому буде gin. Далі. <clears throat> Кінцевий не читається. Попередній читається як І. Steve. Далі всі інші читаються подвоєння, або ще кажуть double E, одним звуком І. See, need, seed, meet, feet, steal, green, sleep, tree. Ось такі в нас правила на сьогодні. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. До побачення.